Добрий вечір. Осінні думи посеред весни. Життя пливе, минають роки, віхи, і дні за днем, за ніччю ніч мина. Лише спиняючись на кроці, ми можемо надихатись сповна. Спиняю час, щоб омайнути все навколо, щоб зрозуміти все дарма мине. Дарма і сварки, і морока, і все дарма, що тягне та гризе. Лише людські стосунки, вони ж вічні, як вічний світ спотворений до дна. І в світі цьому всі пройдисвіти цинічні, лялькують і вигризають, як іржа. Вони крадуть, грабують, брешуть з бравадою і злом посеред нас. Їх приклади навчають інших на зліт затятий вперед час. Той зліт нагору, над усім, що нижче, де тепло, де весь світ для них без меж, де правила не писані, де честі немає і не буде, бо авжеж. Я ж не люблю зневагу та пихатість, й помішаних на грошах не терплю. Знущання над людьми, над їх нещастям – це те, що я ніколи не ковтну. Дивлюсь на неміч, я із болем в серці, з тривогою сприймаю людський жаль. По змозі я чиню відвертість, чиню на краще, проганяючи печаль. Розчарування, злість, омана і блюзнірство з усім лайном заполонили світ. Все ж вірю, що колись, нарешті, ми змінимо і зав'яжеться весь цвіт. Хоч вірш цей плагіат по стилю, він все ж є з голосом з душі. І вибачте, що вашу цю годину наповнив осінню під час чудесної весни.